Найвищий годинник Кременчука належить пожежно-рятувальній частині №16, що розташована в нагірній частині міста. Саме там, на оглядовій вежі, встановили новий годинник, завдяки чому будівля стала схожою на Біг Бен.
Годинник цікавий тим, що він розташований на усіх чотирьох сторонах оглядової вежі. Вночі він підсвічується.
Рятувальники пожежної частини №16 пишаються тим, що підрозділ зазнав позитивних змін буквально за кілька останніх років.
Як ви бачите, будівля підрозділу оновилася, що в свою чергу привертає увагу містян та гостей нашого міста, які в свою чергу почали фотографуватись на фоні нашого підрозділу. Також на озброєння підрозділу з'явилися дві сучасних пожежних цистерни з необхідним пожежно-технічним та аварійно-рятувальним обладнанням.
Якщо порівняти, як було і як стало, то дійсно будівля набула не тільки архітектурної привабливості, а й сучасного вигляду. Адже девіз рятувальників «запобігти, врятувати, допомогти» також оновлений та підсвічений. І віконця на вежі немов спочатку були призначені для годинника. Мало того, що часомір влаштований на 20-метровій висоті, власне, й він сам не маленький. Циферблат розміром метр на метр. Механізм один, а циферблатів з парою стрілок – 4.
Годинник був збірний. Деталі до цього годинника виготовлялися в різних куточках України, і вже потім тут він індивідуально монтувався спеціалістами.
Ідея встановлення годинника на вежу належить колишньому керівнику кременчуцьких рятувальників Сергію Геращенку.
Спільно з тодішнім мером міста Кременчука Олегом Бабаєвим у них з'явилась така спільна ідея улаштувати на оглядовій вежі годинник. Але час йшов, і тільки у 2022 році у ході капітального ремонту ця ідея була втілена в життя. І тепер в Кременчуці є така окраса не тільки пожежно-рятувальної частини, а, можливо, якась особливість і для гостей міста.
Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.